Гарний інженер А. Знає про існування та можливості своїх інструментів, Б. Вміє правильно обирати інструмент під задачу, що знову ж таки випливає із знання про існування та можливості інструментів. У промисловому програмуванні часто зустрічаються типові задачі. Очевидно, що вони вже вирішені сто тисяч разів. Щоб не вирішувати їх знову і знову, типові рішення упаковуються у стандартні набори або бібліотеки, які значно прискорюють розробку проекту. Стандарт програмування I E C шістсот одинадцять тридцять один описує ряд стандартних блоків, які потрібні для покращення ефективності і спрощення життя програміста, який саме бере їх як готові елементи і використовує в своїй діяльності. Тому дуже важливо, власне, знати, які вони є, як ними користуватися, в яких умовах вони будуть е, доречні. Дуже часто виникають ситуації, коли потрібно зафіксувати наявність сигналу, тобто зробити його якимось стабільним, запам'ятати його. І тут і далі, коли я казатиму наявність сигналу, я матиму на увазі високий логічний рівень логічного булевого сигналу, тобто true. Відповідно, коли сигналу немає, це булеве false. Для фіксації існують два спеціальні блоки тригери R S і S R. R S – тригер з пріоритетом скидання. Якщо на його входи одночасно поступають сигнали, то головним буде сигнал скидання, тому він, власне, називається тригер з пріоритетом скидання. Його можна зробити різними способами. Давайте розглянемо, які вони є. Перший спосіб, він приходить до нас з електротехніки і знайомий кожному електрику. Використовується для запуску якогось двигуна за допомогою двох кнопок – пуск та стоп, або встановити і скинути, запустити і зупинити. Двигун запускається через контактор, тобто це велике реле, яке має додатковий контакт. Цей контакт увімкнений в паралелі з пусковою кнопкою. Коли кнопка натиснута, реле активується, струм тече по двох каналах. Кнопку відпустити можна відпустити, коли, коли ми, нам вже не потрібно її тримати, і все одно ми залишимось в робочому стані. Давайте поглянемо, як це виглядає. Праворуч у мене є система візуалізації, яка дозволяє нам продемонструвати поведінку нашої системи. Я натискаю кнопку Set, тобто встановити, і моє реле активується.
Електричний струм тече по двох каналах одночасно, через кнопку Set і через додатковий контакт цього самого реле Q один. От. Відповідно, ми бачимо, що ось Q один, ось, ось він, і Q один активувався. Я можу відпустити кнопку Set, і електричний струм все одно буде продовжувати йти, текти по цьому напрямку. Контакт зафіксувався, незважаючи на відсутність уже мого керуючого сигналу встановити. Щоб скинути моє встановлене реле, зафіксоване реле, я маю подати струм на нормально замкнутий контакт Reset. Я це зараз роблю. Він розриває електричний струм, і е, катушка реле деактивується. Ось я натисну на кнопку Reset, її зафіксував, навіть якщо я її скину, у мене е, тригер не активується знову. Активувався. Для деактивації потрібно натиснути на кнопку Reset. Якщо дві кнопки будуть натиснуті одночасно, ось ця ситуація, то пріоритет буде наданий, так як ви бачите, сам тригер і його реле Q один скинуто, то пріоритет буде наданий елементу скидання, тобто Reset. Цей же самий варіант, цей же самий тригер можна зробити за допомогою двох спеціальних катушок, які є в описані в стандарті E шістсот одинадцять тридцять один. Це катушка встановлення S і катушка скидання R. Вони активуються, коли або де, активують або деактивують змінну, яка до них прив'язана. Як ви бачите, це одна і та сама ж змінна, тобто одне і те саме реле. А в залежності від того, на який із них, на яку із катушок буде подано сигнал. Якщо я подам сигнал на катушку Set, ось цей сигнал пройшов, катушка заживилася, і відповідно ось out два, Q два, а ось, ось синенький, він активувався. Скинув, я відпустив цей контакт Set, електричний струм вже не дотікає до катушки реле, але вона зафіксувалася. Щоб її скинути, відповідно, потрібно на її подружку, на реле скидання подати струм. Так як програма виконується згори донизу, секція за секцією, то спочатку буде проаналізована секція встановлення і далі секція скидання. Це якраз і робить нам необхідний пріоритет. Спочатку ми розглянемо, що відбувається в встановленні, але потім звернемо увагу на скидання. Якщо скидання зараз активовано, то ми перекреслимо, відмовимо, відмінимо попереднє рішення.
Ну і так як цю конструкцію, цей тригер і цей підхід з фіксацією використовують дуже-дуже часто, то, очевидно, варто спростити собі життя і використовувати стандартний блок R S із стандартної бібліотеки, який робить все абсолютно те саме, що роблять вже описані алгоритми. Просто це упаковано в якусь, а, в якийсь блок, всередину в блок алгоритму. У нього є входи set і reset, є вихід Q, який працює абсолютно так само, як і ці алгоритми, які у нас заведені вниз. Якщо я натискаю Set, тригер активується, фіксує наявність сигналу, Reset цей сигнал скидає. Інший тригер, який працює так само, але трошечки інакше, це, звичайно, S R-тригер. Це його е, додатковий е, ну, брат е, R S-тригера, але з пріоритетом встановлення. Тобто, якщо ми подамо одночасно сигнали на вход set і на вхід reset, то блок залишиться активним. От як це реалізовано за допомогою а, першого електротехнічного методу, за допомогою катушок і контактів реле. А, ось таким чином він реалізований а, за допомогою катушки скидання і катушки встановлення зі стандартної бібліотеки і згідно стандарту I E C шістсот одинадцять тридцять один. Як ви бачите, тут просто поміняні порядки цих, виконання цих блоків. Спочатку ми аналізуємо reset. Якщо він говорить, що нам скинулося, ну добре, ми скинемо. Але якщо ми кажемо, що... А далі ми перевіряємо set. Якщо ми кажемо, після цього треба встановити, ми встановлюємо. Ми знаємо, що згідно стандарту на вихід функціонального блоку значення мають виставлятися по завершенню всього робочого, ну, всього коду цього програмного компоненту. Тому на вихід буде виставлено значення true, яке активне для блоку S R-trigger. І, відповідно, S R-trigger можна також використати у вигляді стандартного елемента, який так і називається S R. Цей блок, це функціональний блок, містить свою внутрішню пам'ять і використовується так само, як інші. Я можу його скинути, але скинути тільки у випадку, коли у мене немає сигналу на боці, на вході set. Як тільки цей сигнал з'являється, він переважає, тому що тригер з пріоритетом встановлення і к'ю три буде дорівнювати true. Ну, так само, як і інші. Тобто це три ідентичні способи вирішення однієї і тої ж самої задачі, яка дуже часто виникає в практичній діяльності. Це якщо нам потрібно зафіксувати наявність якогось сигналу.
Але частою задачею є не лише це, а фікса... і виявлення не самого наявності або відсутності сигналу, а факту його появи або зникнення. І за це відповідають спеціальні тригери, які називаються R-trig і F-trig. R-trig – це тригер переднього фронту, F-trig – тригер заднього фронту. Передній фронт – це коли сигналу немає, а потім він з'являється. А задній фронт – це коли сигнал був, а потім він пропадає. Ось у нас базова ситуація. У нас є сигнал, який може проходити через контакт клік, тобто це наявність або відсутність самого сигналу, і як на нього будуть реагувати наші тригери. Я натискаю кнопку клік. Сигнала не було, але він з'явився. Тому у мене активувався R-тригер. Причому активувався він на один робочий цикл. Впродовж цього циклу він подає імпульс, який показує, ага, був передній, був передній фронт сигналу. Ми його, і особисто ми його не побачимо очима, тому що його тривалість цього робочого циклу занадто маленька. Ну, в даному випадку двадцять мілісекунд. Ми його можемо побачити на нашому трейсі. Ось він в цей момент з'явився. І ми можемо побачити результати його роботи, зафіксувавши цей сигнал за допомогою нашого вже відомого тригера, тригера-фіксатора, наприклад, R S-тригер. Ось ця катушка Q-Rise була прив'язана до входу set. І вона зафіксувала, цей тригер зафіксував, що був передній фронт. Я можу скинути його, тригер. Да, і він скинеться, тому що тут уже на вході set уже немає цього сигналу. А якщо сигнал пропадає, то спрацьовує F-тригер. Q-fall, катушка реле, прив'язана була до такого ж самого, але іншого тригера R S, і він зафіксував, що да, дійсно це сталося. Ми це побачили в нашій програмі, наша програма це відловила. Очима ми це не побачили, ви можете ще раз подивитися. А, ну ось, наприклад, ми зараз проаналізуємо а, швидкість появи сигналу Q-Rise. Настільки швидко, що він нам навіть не показався. Так. Але програма його фіксує. Кожного разу вона це фіксує, і кожного разу вона виконує якусь логіку, яка потрібна для того, щоб а, далі виконувати ваші закладені алгоритми. Вона відловлює передній фронт сигналу і задній фронт сигналу. Ви це бачите на цих наших лампочках. Ну, звичайно, ми можемо це скинути.
От. Це те, що стосується роботи з наявністю або відсутністю сигналу. Ще одним важливим класом блоків є таймери, тобто елементи, які працюють з сигналом в часі. Цих таймерів є три, вони різні а, і призначені для різних задач. Перший таймер – це таймер а, тон, це таймер затримки увімкнення. Він затримує наявність сигналу, пропускає, який проходить через нього, на той період часу, який заданий на його вході P T. Ось у мене, наприклад, на P T, ну, тут зараз п'ять, чотири секунди. А якщо на вході а, відсутній сигнал, таймер неактивний. Коли ми активуємо наш таймер, він почне свій відлік і а, активує свій, свій вихід саме через ту кількість часу, яка позначена на вході P T. Давайте це і зробимо. Ось у нас ми активували сигнал, і ми бачимо, що таймер почав свій відлік. Ось ця середня лінія, вона показує, що таймер впродовж чотирьох секунд, двадцять чотири мілісекунди, чотири тисячі мілісекунд, тобто чотири секунди, а, вів свій відлік на своєму виході, і ті це демонстрував, і через чотири секунди після цього він активував свій вихід. Якщо ми е, знімемо сигнал зі входу, він відразу пропаде. Тобто тут вже немає затримки на е, відсутній сигнал, бо це таймер затримки увімкнення. От ми ще раз його активуємо, чекаємо чотири секунди, і тоді на виході маємо своє значення. Якщо чотири секунди не встигають пройти і сигнал пропадає, таймер скидається і не буде активуватися, він не запам'ятовує свій стан. Бачите? Якщо чотири секунди пройшло, тобто пройшов час затримки часу, ми тоді працюємо далі. Це таймер затримки увімкнення, тон. Є таймер затримки вимкнення сигналу, ТОФ. Він працює по тому ж самому принципу, але трошечки, ну звичайно, трошечки інакше. Коли у нас е, немає сигналу, таймер неактивний. Як от зараз ми бачимо цю ситуацію. У нас неактивний вхід, у нас неактивний вихід. Коли ми подаємо сигнал, таймер відразу е, активується. Ось ми це зразу побачили. Таймер у нас, е, сигнал пішов, і таймер відразу у нас активувався. А, і скинув свій відлік. Відлік він починає робити, у мене тут п'ять секунд, в той момент, коли ми е, вимикаємо сигнал на його вході. І впродовж заданого часу він ще триматиме цей сигнал на виході. Ось як це відбувається. Ми вимкнули сигнал на вході, але на виході ми його ще тримаємо. І тільки коли пройшов заданий час, в нашому випадку п'ять секунд, давайте зробимо три секунди.
D S три S. І активуємо його знову. Активували. Він одразу активувався. Вимкнули. Він ще почекав і вимкнувся. Впродовж заданого часу. Якщо ми подаємо сигнал, а потім починаємо його дергати, вимикати, то сигнал на виході буде стабільний. Тобто його можна використовувати як такий е, фільтр е, вмикань-вимикань. Так само, як і таймер тон. Щоб за, е, запобігти завчасному вмиканню через якісь завади, можна поставити цю затримку. Якщо вона є впродовж заданого часу постійно, значить вона щось відбувається. От, і ще один таймер, який е, дещо поєднує їх роботу, це таймер, який називається T P. Це таймер заданої кількості, е, заданої тривалості імпульсу. Він працює дуже схоже на попередній і навіть в дечому їх поєднує їхні властивості. А якщо на його вході in буде подано сигнал true, то впродовж часу, який у нас знаходиться на вході P T, він буде тримати високий рівень сигналу на своєму виході, а через цю, цю кількість часу він її зупинить, тобто вимкнеться. Знову ж таки, задаємо потрібний нам час. п'ять секунд. Ми бачимо, що це, ця зміна встановилась п'ять секунд, це одна і та сама зміна, це просто її е, візуальне відображення. Коли ми подаємо сигнал на його вхід in, він починає також свій відлік. І він витримав імпульс довжиною п'ять секунд і вимкнувся. Наступного разу він включиться тільки тоді, коли у нас буде, він зафіксує знову передній фронт сигналу. Тобто у нас сигнал пропадав, а потім з'явився. Як він поведе себе, коли ми постійно будемо включати-виключати цей сигнал? Він буде... А якщо він вже включився, то він безумовно витримає ці п'ять секунд або той час, який вказаний в змінній P T. А він не буде додавати цей час. Ось ми його тримаємо. Бачите, час іде постійно. Хоч ми там і натискали кілька разів увімкнути, вимкнути. Якщо таймер вже запустився, то, ми, то він доведе свою справу до кінця. І коли він вимкнеться, тільки тоді він буде готовий сприймати нові сигнали на, на своєму вході. До того він їх всіх ігнорує. Отримав задачу і почав її, пішов її виконувати.
Ще одним е, важливою задачею, яка дуже часто виникає в діяльності інженерів, є підрахунок чогось. Тобто вміння полічити. Для цього використовується набір лічильників. Один з цих лічильників, найпростіший лічильник, лічильник, який рахує вгору. Тобто просто додавання, прямий відлік. Він рахує по одиничці, додає до якогось значення одиничку кожного разу, коли на його вході C U ми отримуємо передній фронт сигналу. До якого числа йому рахувати, визначається в змінній P T. Ну, наприклад, ми давайте дорахуємо там до п'яти. Коли, на виход, коли лічильник дорахує до заданого значення, він активує свій вихід Q, сигналізуючи про те, що він дорахував до цього значення. А поточне значення, до якого дорахував, ми побачимо в змінній C V. І це також дуже цікаво, тому що його можна використовувати в своїй діяльності, в своїх алгоритмах. Ось у мене а, зараз все вимкнено, входи вимкнені. C U, так. Я активую. Передній фронт сигналу пішов. Незважаючи на те, що тут залишається активним електри... контакт замкнений і електричний струм проходить, ми не додаємо кожен робочий цикл по якомусь значенню. Це відбувається лише по передньому фронту сигналу. Ось ще один, ще один. Ми бачимо на графіки, як збільшується кількість елементів, які, до яких дорахував лічильник. І на п'ятому значенні він активує свій вихід Q. Він показав, що він дорахував до заданого значення. В сучасній нотації CODESYS ви можете рахувати і далі. Стільки, скільки вам потрібно. Але він уже дорахував до якоїсь межі, і він про це просигнал. Щоб скинути лічильник, тому що ну, ви один раз дорахували, а вам треба там кожну зміну щось рахувати, використовується блок reset. Коли ви на нього подаєте true, то він скидає значення, до якого дорахував. Ось так. І коли ми намагаємося при активному вході reset щось додавати, він буде нас ігнорувати. Тобто у reset є вищий пріоритет, ніж входа C U. Ми заблокували цей лічильник, ми його не використовуємо. Коли ми зняли блокування, то ми можемо знову дорахувати так, як нам потрібно. Якщо є лічильник, який рахує вгору один, два, три, чотири, п'ять, то, мабуть, швидше за все, і це так дійсно так, є лічильник, який рахує вниз. Тобто веде зворотний відлік від заданого значення до нуля. Коли він дорахує до нуля, то він знову ж таки покаже на своєму виході, що він дорахував. В, ось дивіться, дуже цікава ситуація. За замовчуванням, я ще не задав йому на вході P V жодного значення, в нуль. Він вважає, що раз у нього нуль, він до нього дорахував, бо він рахує завжди до нуля, то він активний зараз встановив своє значення Q.
Якщо я зараз на, на, встановлю на вході значення P V п'ять, він не скинеться. Чому? Тому що йому потрібно, його потрібно зарядити, його потрібно активувати. Це відбувається за допомогою натискання, ну, подання сигналу на вхід load. Ми подали цей сигнал. І він фактично завантажив в себе значення, яке ми подаємо на вході P V п'ять, і чекає тепер, коли при, при, будуть приходити сигнали по передньому фронту, яких він буде від цієї е, п'ятірки віднімати по одиничці кожного разу за кожен передній фронт сигналу. Прийшов передній фронт, зменшилося число. Прийшов передній фронт, зменшилося число. До нуля дорахували, нижче нуля ми не рахуємо. І відповідно, раз є лічильник встановлення і є лічильник скидання, то буде і лічильник, який поєднує всі ці два елемента, лічильник, який е, двонаправлений, який рахує в одну сторону і в другу сторону. Це лічильник, який називається C T U D. C T, ну, тобто Counter Up Down. У нього більше входів, ніж у попередників. Ну, це пов'язано з тим, власне, що, що він робить. Він рахує в дві сторони, значить, у нього, по-перше, має бути сигнал на збільшення, це C U, його значення, сигнал на зменшення C D, віднімається одиничка від того значення, яке він собі зберіг. Є сигнал скидання до нуля, це якщо true буде на вході reset. Є сигнал встановлення максимального значення P V, якщо ми натиснемо на load. А, і є оце значення, до якого він буде рахувати. Ну і відповідно є два виходи. В один він показує, що він дорахував до нуля, до мінімуму C D, він зараз активний якраз, тому що в нього е, всередині він ще не отримав вхідні якісь е, імпульси, і він не рахував. Тому е, Q D активний, е, Q D світиться. Ми можемо дорахувати до п'яти, подавши сигнал на C U. От якщо ми подамо одиничку, це проміжне значення, це не нуль і не п'ять, тобто це не межі якогось вимірювального діапазону, тому жоден з його виходів не активний. Лише C V показує поточне значення, до якого він дорахував. Ми дорахували до п'яти і активувався вхід Q, Q U, тобто він дорахував до верхньої межі. Ми можемо скинути результати обрахунку, натиснувши, подавши сигнал на вхід Reset. І ми можемо встановити максимальне значення відразу, подавши сигнал на вхід load. От ми подали. Ну, звичайно, виникне питання, а що буде, якщо я одночасно натисну на Reset і на Load?
Або навіть в зворотньому порядку на load, а потім на reset, ми бачимо, хто має вищий пріоритет. Скидання має вищий пріоритет, тому що коли два сигнали приходять одночасно, то а, у нас на виході буде нуль. Ми можемо рахувати, ну, ми можемо навіть до, більше ніж до нуля рахувати. Рахуємо, рахуємо чотири і віднімаємо, якщо подаємо на це сигнал. Додаємо, віднімаємо, додаємо, віднімаємо. Віднімаємо до нуля і використовуємо всі ці значення для свого. Тобто, маючи набір необхідних інструментів, необхідних елементів, ви можете побудувати достатньо, достатньо серйозну схему, алгоритми, які потрібні для вирішення вашої якоїсь конкретної задачі.